Всім доброго дня! Мене звати Юлія. Уже на вулиці весна, а це означає те, що вже сезон шашликів. Тому сьогодні ми вам розповімо про топ наших продаж два мангала. Ідемте! І розглянемо ми першу модель Vesuvi Comfort та другу модель Vesuvi BBQ. Як ви бачите, цей мангал досить великий. Він розрахований на 16 шампурів, якщо використовувати його саме як мангал. Також можна придбати до нього в доповнення решітку для барбекю. Також у нього є зольник, який виконує дві основних функції. Перше – це очищення від попілу та регулювання температури. Мангал облаштований заслонкою в вигляді метелика, який допомагає більш точно регулювати температуру. А основною фішкою цього мангалу є температурний датчик, завдяки якому можна готувати більш вишукані та смачні страви. Його вага 46 кг, але незважаючи на це, його легко перевозити, так як в нього є колеса. Мангал обладнаний двома полицями з двох боків, на яких дуже зручно ставити посуд, кухонне різне приладдя і тому подібне, або ложити шампури, як вам зручно. Знизу є ось така дуже зручна полиця з сіткою, в якій можна розміщувати дрова або кухонне приладдя. Сам мангал має довжину 1 метр та в ширину 35 сантиметрів. Тому запрошуйте друзів, збирайтеся в великому колі та жарте шашлики на ось такому неперевершеному мангалі. А ми переходимо до іншого. Ця модель Vesuvi Comfort, вона йде трішки скромніше, ніж барбекю, але не поступається своєю функціональністю. Ця модель також обладнана двома полицями, зольником та нижньою решіткою. Цей мангал є трішки меншим, його довжина складає 80 см, а в ширину він йде 35 см. На даному мангалі можна використовувати решітки гриль або ж шампури. Його вага 30 кг, трішки менше, ніж попереднього, але в нього також є куліска, на яких дуже легко його перевозити. Зараз весна, а далі буде літо. Тому не втрачайте часу та обирайте, який саме вам мангал сподобався, та пишіть в коментарях або переходьте на наш сайт та замовляйте.